Дня, рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу дати відповідь на питання, прокоментувати. Ви мені задали питання стосовно того, чому і чи застосовуються вимоги до стажу до багатодітних мам, які виховали 5 і більше дітей, для виходу на пенсію. І чи взагалі передбачені ці вимоги до стажу. Дивіться, хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України, якщо ви, наприклад, багатодітна мама, якщо ви виховали 5 і більше діток, ви маєте право вийти на пенсію на 10 років раніше, тобто при досягненні 50 років. Чоловіки теж мають таке право, якщо батько сам виховував дітей, то в такому випадку він має право вийти на пенсію в 55 років. Але в кожній ситуації встановлюються вимоги до стажу. Якщо ви багатодітна мама, яка виховує 5 і більше діток, то відповідно вам потрібно мати 15 років стажу та досягти пенсійного віку 50 років для того, щоб скористатися своїм правом і вийти на пенсію як багатодітна мама. Це саме стосується будь-якої категорії, да, про кого б ми б не говорили. Якщо ви будемо говорити про всіх, а якщо ви, наприклад, маєте статус учасника бойових дій, ви так само можете вийти на пенсію раніше при досягненні 55 років для чоловіків та при досягненні 50 років жінок. Але також є вимоги до стажу. Чоловікам потрібно мати 25 років стажу, жінкам потрібно мати 20 років стажу. До будь-якої ситуації, чи якщо ми будемо мову вести про встановлення і призначення вам пенсії по інвалідності, то хочу нагадати, до кожної вікової категорії є також вимоги до стажу. Тобто стаж є основою, це дві основних вимоги, які дають вам право вийти на пенсію. Не лише досягнення пенсійного віку в тому чи іншому випадку. Якщо ми говоримо на загальних підставах, то це досягнення 60-річного віку. Так? Якщо ви маєте право на скористатися чи пільгові умови, да, там список номер 1 чи список номер 2, будь-який вихід на пенсію раніше, чи якщо ви маєте якийсь статус багатодітної, мама, яка виховує дитинку з інвалідністю, мами, які виховують тяжкохворих діток без встановлення інвалідності, все рівно до кожної цієї ситуації є вимоги до стажу. Тобто в одному випадку потрібно 15 років стажу, так, для чоловіків там трішки більше, 20 років стажу. Якщо ж знову повернемось до пенсії по інвалідності, то там в залежності від того, скільки років вам і коли, скільки років і в який період вам буде встановлюватися інвалідність.
Тому, відповідаючи на ваше питання, так, навіть якщо ви маєте статус, ви зобов'язані мати певну кількість років стажу і досягнути пенсійного віку. Просто у вас вік, він трішки раніше, дає право дострокового виходу на пенсію. Якщо ми навіть повернемося з вами і поговоримо про те, що ви маєте право при звільненні, так, з роботи вийти на пенсію за 1,5 року до досягнення пенсійного віку, тобто в 58,5, там так само є вимоги до стажу. Як для чоловіків це 35 років, так і жінок 30 років стажу. Тобто в будь-якій ситуації ви маєте виконати дві вимоги, які чітко передбачені чинним законодавством України. Це досягнути певного віку, ми говоримо про різні періоди, пенсія може бути призначена і в 50, і в 55, і в 60, і в 63, і в 65 років. Так, в різні періоди. І друга умова – це є досягнення стажу. Але ви дивіться, також і стаж, періоди його зарахування теж мають багато нюансів, тому якщо у вас виникають ще питання, буде цікавити про це, пишіть мені в коментарях, обов'язково поговоримо. Дякую вам за ті запитання, які ви мені задаєте.